Друзі, експрес-тест «Обґрунтуй вживання коми в реченні». Ваше завдання – вибрати варіант А або Б. Якщо вам цікаво, то залишайтеся на моєму каналі. Мене звати Мирослава Венгринюк, я відеорепетиторка української мови та літератури. Розпочинаємо. І тут, в Америці, живу я Україною. Чому кома? При уточнювальній обставині чи при однорідних членах речення? Думайте. Отже, правильна відповідь – при уточнювальній обставині. І тут, де саме тут? В Америці. Наступне. Прилетів до нас здалека чорногуз або лелека. При однорідних членах речення чи при відокремленій прикладці. Правильна відповідь – при відокремленій прикладці чорногуз прилетів, чорногуз який? Лелека. Нагадую, прикладка – це іменник в ролі означення. Наступне. Оцвіли задумливі каштани, поскидали пух легкий тополі. При однорідних членах речення чи перед частиною складного безсполучникового речення. Правильна відповідь – перед частиною складного безсполучникового речення. Каштани оцвіли, а тополі поскидали, і між частинами складного речення сполучника немає. Наступне. Народе мій, як добре те, що ти у мене є на світі. При відокремленій прикладці, при звертанні. Правильна відповідь – при звертанні, народе мій. Подекуди кристали збиваються, утворюючи справжні сталактити. При відокремленій обставині, при відокремленому означенні. Правильна відповідь – при відокремленій обставині. Ми бачимо дієприслівниковий зворот, утворюючи справжні сталактити, а це відокремлена обставина. Уже тепер, вечірньої пори, так чисто сяє мамина хустина. При відокремленому означенні, при уточнювальній обставині. Правильна відповідь – при уточнювальній обставині. Тепер, коли саме тепер? Вечірньої пори. Важко повірити, що колись на цих землях вирувало життя. Перед сурядною частиною складного речення чи перед підрядною частиною складного речення. Правильна відповідь – перед підрядною частиною складного речення. Важко повірити у що? Складнопідрядне з підрядним з'ясувальним. Проте, на жаль, пам'ятку поступово знищують місцеві агрофірми. При вставних словах, при відокремленій прикладці.
Правильна відповідь – при вставних словах. На жаль. Предмети, знайдені тут під час розкопок, є окрасою багатьох музеїв України. При відокремленій обставині, при відокремленому означенні. Правильна відповідь – при відокремленому означенні. Бачимо дієприкметниковий зворот, предмети які знайдені тут під час розкопок. Наступне. Навіть у тому, що по-особливому важке й болісне, треба вбачати надію. Перед підрядною частиною складного речення чи при однорідних членах речення. Правильна відповідь – перед підрядною частиною складного речення. З'ясувальне речення, навіть у тому, у чому. Від квітів, особливо петуній і фіалок, відразу повіяло життям. При відокремленій прикладці чи при відокремленому додатку. Правильна відповідь – при відокремленому додатку. Крім, окрім, опріч, замість, зокрема, на відміну від, за винятком, особливо. Відокремлений додаток. Пропало літо, й осінь оцмутніла в дощах солоних. Перед сурядною частиною складного речення чи при однорідних членах речення. Правильна відповідь – перед сурядною частиною складного речення. Літо пропало, осінь оцмутніла і єднальний сполучник «й». Здалось мені, що плакала бджола у святково-золотистому корсеті. При вставній конструкції чи перед підрядною частиною складного речення. Правильна відповідь – перед підрядною частиною складного речення. Здалось мені, що саме? З'ясувальне. Це життя несамовите на віки, а не на мить. При однорідних членах речення чи перед сурядною частиною складного речення. Правильна відповідь – при однорідних членах речення. Тут немає складного речення, оскільки немає двох граматичних основ. Буду, мамо горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. При відокремленому означенні чи при звертанні. Правильна відповідь – при звертанні, мамо горда і вродлива. Я не орел, але гірська вершина є теж у моїх робочих планах. При однорідних членах речення чи перед сурядною частиною складного речення.
Правильна відповідь – перед сурядною частиною складного речення. Дві граматичні основи і сполучник «але». Наступне. Благословенна та ясна година, коли дитя читає Кобзаря. Перед підрядною частиною складного речення чи при відокремленому означенні. Правильна відповідь – перед підрядною частиною складного речення. Благословенна та ясна година. Яка година? Коли дитя читає Кобзаря. Означальне речення. Вітри піснями захлинались, ліси шуміли навкруги. Перед підрядною частиною складного речення чи перед частиною складного безсполучникового речення. Правильна відповідь – перед частиною складного безсполучникового речення. Вітри захлинались, ліси шуміли. Дві граматичні основи, які не поєднані сполучником. І це було останнє завдання. На моєму каналі є ще одне відео у такому ж форматі, посилання в описі. А я вам дякую за увагу. Все буде Україна. До зустрічі!